Нарешті я прилетіла на конференцію «Browista», і ми йдемо знайомитися з її учасниками. Чому саме «Browista»?
Це такий чемпіонат доволі масштабний, красивий, насправді дуже хвилююче. Я їхала сюди з колегами, перш за все отримати нові емоції, нові знання, але хвилювання прийшло вже після того, як я відпрацювала свої категорії.
Що моя мрія є стати чемпіонкою, і я йду вперед до цієї мети вже дуже-дуже давно. Я багато готуюся, багато для того роблю і прийняти участь у саме світовому чемпіонаті «Browista». Все перемішку просто, бо і переживання, і е, потім друге в голові, та все нормально, все класно, ти вроді зробила все, що тільки ти могла.
І «Browista» – це реально дуже класний, масштабний, дуже гарна організація, тому класні спікери, тому ми тут.
По суті, на латексі спочатку треба показати розуміння об'єму, технічності градієнту і вже потім працювати на моделі. Тобто це було складно, але мені було цікаво саме це спробувати. Дійсно, чемпіонат, на якому е, буде оцінюватись саме техніка, а не лише красива візуальна картинка. Я була на ейфорії, я обожнюю брови, посипався мій емоціонал, я вже от схватила хвилювання, переживання, хотілося все закинути, але ну нічого, все одно довела до кінця.
Перша участь в чемпіонаті. І я думала, що це буде років через десять, але ось. Шалені, це страшно, це круто, це, ну, я не можу передати по факту, тому що я ж кажу, це вперше. І коли вперше воно, ти не розумієш, але в цілому ходиш з відкритим ротом, кайфуєш, е, насолоджуєшся, стараєшся не нервувати, тому що, ну, ну які нерви, будемо нервувати потім. <laughs> А зараз просто насолода, кайф. В цілому, блін, це круті емоції.
Ой, емоції шалені, від нервів до радості. Дуже все круто, прикольно, але я вже для себе переможець, те, що я сюди прийшла.
Подумала, а чому б і ні? Мені взагалі дуже сподобалася організація, сподобався сам масштаб, і я, ну, відразу для себе вирішила, що на наступний рік я обов'язково йду ще раз. Тому я, напевно, одна з найперших оплатила, <laughs> я так думаю, бо ще це було тільки в грудні, коли тільки анонсували. Обстановка, люди, спілкування, тобто, ну, це, це класно, це дуже заряджає, мотивує.
Заряджає.
Участь, прийняла рішення брати участь в чемпіонаті так в останній момент, дуже спонтанно. Це розвиток, це ріст, це масштаб. Я людина, яка живеться адреналіном, тому мені часом потрібні такі якісь встряски.